Як обрати повідець? Перше, треба звернути увагу на ширину. В нашому магазині існує три ширини повідка: десять міліметрів для наймаленьких, п'ятнадцять міліметрів мій улюблений повідець і двадцять міліметрів це найширший повідок. Ми буксували на ньому навіть бус, він витримає що завгодно. Довжина. Все залежить від того, для чого вам треба повідок. Якщо ви хочете гуляти з собачкою на повідку, ми рекомендуємо довгий повідочок п'ять метрів. Якщо ж вам треба пройти невелику відстань і відпустити собаку, або повідочок вам треба для дресирування, ми радимо повідочок два метри. Є золота альтернатива – це три метри. Карабін. Він має бути міцним, а головне, щоб він легко відкривався. Саме тому наша амуніція має латунну фурнітуру. Матеріали бувають різні, вони мусять бути досить міцними. Також вони не мусять бути слизькими. Зараз є модельки, які вологостійкі. Його дуже легко мити, і якщо він впав в багнюку, ви його сполоснули під краником, і він залишається чистим. І останній критерій – це колір. Обирайте повідочок, який буде пасувати вам і радувати ваші очі.